Вітання з будинку футболу, де Українська асоціація футболу проводить сьогодні жеребкування календаря Чемпіонату України з футболу серед жіночих клубів першої ліги сезону 2023-2024 років. Сьогодні нам у цій процедурі допомагає президент Асоціації спортивних журналістів Олександр Гливинський, за що ми вдячні йому.
Вітаю, друзі, вітаю.
Ну і коротко розповімо про перебіг і формат жеребкування. Сьогодні хочемо подякувати усім глядачам, які долучаються до YouTube-каналу Всеукраїнської асоціації жіночого футболу і дивляться за цим жеребкуванням. Нагадаємо, що в новому сезоні передбачено участь 16 команд, які зіграють у два етапи.
Перший етап – це груповий етап. Чемпіонат України проводиться в два кола за коловою системою на своєму полі та на полі суперника у двох групах А та Б. Також передбачений фінальний етап, в якому по дві найкращі команди з групи А та Б виходять до стадії плей-офф за визначення призерів першої ліги. Півфінальні матчі, відповідно, згодом фінал та матч за третє місце. Представляємо вашій увазі склад учасників першої ліги в сезоні 2023-2024 років. Тож в групі А у нас представлені команди ДЮСШ номер 1 місто Хмельницький, Ладомир-2 місто Володимир, Волинська область, Минай, село Минай, Закарпатська область, Надбужжя, місто Буськ, Львівська область, Полісся, місто Житомир, Прикарпаття ДЮСШ номер 3 місто Івано-Франківськ, Рух, місто Львів та Янтарочка, місто Новояворівськ, Львівська область. Відповідно, у групі Б у нас представлені наступні команди. Команда «Атекс», місто Київ, Жайвір, місто Шпола, Черкаська область, Кривбас-2, місто Кривий Ріг, Дніпропетровська область, Лідер, місто Кобеляки, Полтавська область, Металург, місто Запоріжжя, Оболонь, місто Київ, Сістерс, місто Одеса та команда Юність, місто Чернігів. До вашої уваги сітка календаря для жеребкування на новий сезон і, відповідно, базовий день старту нового чемпіонату у нас 3 вересня 2023 року. Також важливо вказати, що за підсумками чемпіонату першої ліги команда, яка посяде перше місце, вона здобуде право підвищитися в класі. Ну і, відповідно, команди, що посядуть 10 та 11 місце в першій лізі, і команди, що здобудуть друге та третє місця в першій лізі, вони візьмуть участь в перехідних матчах плей-офф за право участі в чемпіонаті України серед клубів вищої ліги сезону 24-25 років. Що ж, згідно з проектом формату, кожна команда зіграє мінімум 14 матчів в своїх групах, а також ще два на стадії фінального етапу для визначення призерів чемпіонату. Ну і ми, врешті, вже переходимо до самої церемонії жеребкування. Що ж, у нас представлені два кошики. У першому кошику у нас команда, і в другому кошику, відповідно, номер. Тож ми розпочинаємо жеребкування. Пане Олександре, будь ласка.
Витягуємо першу команду. Так, це у нас команда Надбужжя Буськ, Львівська область.
Давай там легенько так воно. О, бачиш, і все виходить.
Все. Номер 1.
О, бачиш, як символічно. Надбужжя номер 1. Так, і клади поруч, будемо бачити так, тут з ким. Отак, оп. Так. Зараз. Чикс. Знаменита команда Минай, Закарпатська область. Або просто Закарпаття.
Номер 3.
Номер 3. То сюди клади, якраз побачимо, хто у нас під третім буде. О. Так, тепер у нас ДЮСШ номер 1, місто Хмельницький.
Номер 7.
Ось, номер 7. Так. Янтарочка, Новояворівськ, Львівська область. Батьківщина Кузьми Скрябіна. Нашого легендарного.
Номер 4.
Номер 4. О, будь ласка. Так. Так, Рух Львів.
Номер 8.
Номер 8. Так, окей. Ладомир-2, Володимир, Волинь.
Номер 5.
Номер 5. Так, залишається ще дві кульки. Хопа. І всі інтрига зараз зникне вже майже. Так, Полісся, Житомир.
Номер 6.
Номер 6, окей. Тут у мене шостий. І ось це у нас має бути номер 2, але спочатку ми знайдемо команду, так? Це у нас команда яка? Прикарпаття Івано-Франківськ. Прикарпаття ДЮСШ 3 Івано-Франківськ.
Щоб вже пересвідчитися, що дійсно номер 2.
Ну так. Він був у колоді. І вже всі.
Так, тепер. Так.
Так, це є.
А, бери. Тримай.
Що ж, друзі, переходимо тепер до визначення порядкових номерів та команд у групі Б. Будь ласка, Олександр.
Металург Запоріжжя.
Номер 3.
Лідер Полтавська область.
Номер 6.
Систерс Одеса.
Номер 5.
Ага, деякі тугенько так ідуть. Жайвір Шпола, Черкаська область.
Номер 8.
Окей. Кривбас 2, Кривий Ріг.
Номер 7.
Номер 7. Фартовий номер. Так, опа. Так. Ось так. Оболонь Київ. Ну, номер 1, так.
Номер 1.
Залишається ще дві кульки. Атекс Київ.
Номер 4.
Номер 4 і остання у нас кулька. Юність Чернігів.
Ну і врешті Юність Чернігів отримує номер 2.
Чудово. Так, справа зроблена.
Дякуємо. Кожна команда отримала свій порядковий номер. Нагадуємо, що вже є календар змагань. І дякуємо всім, хто взяв участь у перегляді сьогоднішньої церемонії жеребкування.
Вболіваємо за жіночий футбол.